Всім привіт! Це відео-візитка, в якому я трішки розкажу про себе, щоб ви мали уявлення, хто я такий. В першу чергу про характер моєї травми і, і мої фізичні можливості. Я офіційно, як називається, людина з інвалідністю з травмою шийного відділу хребця. Хребта. Мене, я ниряв в дві тисячі дев'ятому році, в мене поломаний п'ятий шийний позвонок, і така травма дає такі ураження. У мене руки, пальці не працюють взагалі. В них є трішки хватательний ефект за, за рахунок того, що вони якби зжаті в кулаки. От вони трішки по-іншому, я не знаю чому, оцей більше в кулак зжатий, в цей трошки менше. І через це в мене різні, різна функціональність. Тобто якоюсь рукою я можу щось робити, якоюсь ні. Наприклад, оцею я можу їсти, того що тут між пальцями ложка стає і вона не перекинута, а цією вона сильно перекинута ложка. Ну, таке от. Цією можу сімочки брати, цією щось інше, отакі речі. Так. Пальці в мене не працюють. Кісті. Кісті працюють отак. І все. Отак от вони вже не піднімаються. Отак м'яза. Тобто оця м'яза не працює. Далі. Біцепси працюють. Трицепс ні. Отак руку я підняти вже не можу. Ну і нижче плечей, нижче травми, теж рухливість взагалі майже немає. І от через е, такі мої можливості, щоб ви просто уявляли, чому я це все роблю, чому роблю всі інструменти і, ну, і для чого. Яка в них, якби, які в них мета і сенс. Ну, а чому я взагалі цим займаюсь? В принципі, я міг просто лежати на ліжку і або нічого не, ну, нічого не робити, там, просто сидіти, там, щось в інтернеті дивитися, там, чи, чи писати, ну, що-небудь. Ну, але мені подобається ця діяльність. Мені подобається ковирятися на вулиці, там, щось робити, щось гребти, щось там бить, стукати. І я вирішив, що буду записувати відео, щоб якби показати людям, може комусь буде цікаво, як я живу. Які, і, як я якби викручуюсь, як приспосаблюсь. Ну, це прикольно. Прикольно, коли щось там е, треба зробити, чи підняти, навіть з землі, от яблуко, наприклад, з землі підняти. І коли ти його мучаєшся, піднімаєш, і потім піднімеш, і якби такий ж адреналін з'являється. Ну, і, і взагалі такі більші якісь речі. Ну, в принципі, я буду записувати відео от про такі от, про моє життя. Що, що я роблю, які, які зручності роблю і чим займаюсь так в дворі в себе в цьому. От так.
Поки що все, не знаю. Просто я не хочу, щоб це відео було на- занадто довгим. Та, в принципі, я і все роз- розповів. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, і буде цікаво. І дивіться, як я живу. Щасливо!